Дітям треба тепло і сонце, щастя, радість, любов без меж. І гаряче, відкрите серце, і травичка зелена теж. І на росянім лузі квіти, вся земля у красі п'янкій, щоб сміятися, щоб радіти, наші діти могли на ній. Дітям треба всього багато – небо, зорі і щирість слів. А найбільше – це мама й тато, кожен з них, щоб дітей любив. Вітаю! Мене звати Яна Грамович, мама двох діток та шкільна матуся для кожної дитини, яка переступає поріг Стрілецько-Кутського опорного закладу перших-третіх ступенів, в якому я працюю. У 2005 році закінчила Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича і почала працювати у рідній школі практичним психологом. Працюючи з дітками, зрозуміла, що хочу бути біля них частіше, більше, довше, щодня. Працювала і навчалась, як і донині. А в 2017 році закінчила ЧНУ вже з дипломом магістра початкової освіти. Крокувала в ногу з новою українською школою, створила комфортне освітнє середовище. Навчання дитини у школі – відповідальний і непростий етап в її житті. Одним з провідних завдань загальноосвітньої школи, згідно з концепцією нової української школи, є формування у школярів бажання і уміння вчитися, виховання потреби й здатності до навчання упродовж усього життя. Психолог Шон Анкор у книзі «Користь позитивних емоцій» розглядає взаємозалежність між поняттям щастя і успіх. Він стверджує, що не успіх приносить людині щастя, а навпаки, саме позитивні емоції допомагають нам досягти успіху. Психологічний комфорт має величезний вплив на освітній процес. Саме він дає змогу, втілюючи ідеї дитиноцентризму, гуманізувати його, адже позитивні емоції можуть стати для учнів найважливішим стимулом для розкриття їх здібностей та індивідуальності. Для одних учнів завдання з поступовим ускладненням, а для інших з поступовим зменшенням міри допомоги. Кожен іде до своїх вершин. Одні учні удосконалюють і поглиблюють знання з теми, виконують ряд творчих вправ після основного базового матеріалу. Інші крок за кроком йдуть до виконання основного, переживаючи різні емоції.
А чи вмію я розпізнавати емоції? Чи вмію я викликати у дітей захват, радість? Наскільки добре мені це вдається? Шукаючи відповіді на ці запитання, зупинилася на проблемі, яка і визначила шлях мого саморозвитку та стала провідною ідеєю мого педагогічного досвіду. Психологічний комфорт учнів початкової школи як один із чинників успішного навчання на засадах нової української школи. Моє педагогічне кредо – не забороняти, а направляти, не керувати, а співпрацювати, не примушувати, а переконувати, не командувати, а організовувати. Усвідомлюю, що успішними у майбутньому будуть особистості з високим рівнем емоційного інтелекту, які здатні розрізнити свої емоції та почуття, які можуть ефективно керувати своєю емоційною сферою і тому зможуть легше адаптуватися в суспільстві та досягати власних цілей у взаємодії з оточуючими. Стрижнем навчання на основі створення ситуації успіху є професійний підхід та особистість самого вчителя, який є для своїх учнів т'ютором щоденного позитиву та маленьким тріумфом. Уявлення та знання про емоції, сприймання та розуміння власних емоцій та емоцій інших людей, орієнтація в назвах основних емоцій я формую за допомогою проведення різних типів та форм уроків, вправ та завдань. На уроках практикую елементи інтерактивних технологій, різних: мікрофон, шість капелюшків, павутинка, мозковий штурм, валіза, сенкан, кубик Блума, технології кооперативного навчання, роботу в парах, в малих групах. Кожна дитина отримує свій шанс і підтримку, відчуває свою приналежність до спільноти. Різні ігри-енерджайзери та ігри-криголоми. Використовую освітні платформи на урок, Всеосвіта, Matific, Learning Apps, YouTube-канали, EdEru. Широкі можливості для навчання на позитивних емоціях діють ігрові та лего-технології. Адже гра та дослідження – це сама суть дитинства, що дозволяє розкрити внутрішній потенціал саморозвитку та саморефлексії. Психологічне налаштування учнів перед навчальним процесом є досить важливим етапом освітнього процесу. Діти приходять з дому з різним настроєм, різними відчуттями. За вихідні дні діти можуть між собою як зблизитись, так і посперечатись. Тому велику увагу приділяю ранковим зустрічам.
на яких ми з учнями дискутуємо, обмінюємося думками, обговорюємо не лише свої успіхи та й невдачі, а й аналізуємо емоції та відчуття, які проявляються в цей момент. Впевнена, що емоції є засобом подолання життєвих негараздів за спонуканням до дії. І розумію, що від того, як майстерно я зумію розвинути потрібні навички, залежить успішне життя моїх учнів. Знаю, що універсальних інструментів для розвитку емоційного інтелекту не існує, бо кожен учитель і кожен учнівський колектив особливий і потребує індивідуальних підходів. Але за роки роботи переконалася, що ті форми, прийоми, методи і технології, які декларує нова українська школа, якнайкраще формують навички емоційно успішного школяра 21 століття.